Щороку, 1 квітня, міжнародна спільнота відзначає День птахів. Це свято було встановлене у 1906 році як заклик берегти та охороняти пернатих. Дата була обрана не випадково, адже саме в квітні птахи масово повертаються до рідних місць, щоб знову радувати людей своїм співом, знищувати шкідників та виводити потомство. У Бердичеві зустрічається близько 50 видів птахів. Окрім наших постійних сусідів, горобців та голубів, є ще шість видів синиць: іволги, жайворонки, сойки, підкоришники тощо. Усе пернати багатоманіття вивчають юні дослідники з еколого-натуралістичного відділення центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Шостий рік поспіль вони працюють над проектом Бердичівські пташині коридори, ведуть спостереження та облік усіх пернатих, що живуть у місті. За цей час діти встигли з'ясувати чимало цікавих фактів. З Цих птахів мені саме найбільше подобається сова. Коли коли у неї з'являється перше пташенятку, то вона вже не доглядає за іншими, а це пташенятко саме сідає на яйця і висиджує їх. Лебідь це символ вірності. Коли самка чи самець помирають, вони не шукають собі другої пари, а живуть одними. І ще лебіді народжуються сірими, а потім стають білими чи чорними. В тому році в парку. Вселилася молода колонія у парку імені Тараса Гроча Шевченка. Ми знайшли дані, що в 1996 році дві колонії гриків, а зараз набагато більше. І цієї зими в Бердичеві було дуже багато омелюхів. В одній стаї було близько ста Омелюхів. Еколого-натуралістичне відділення співпрацює з українським товариством охорони птахів, і двічі на рік вихованці долучаються до міжнародних акцій. У жовтні спостерігають за пташиними міграціями, а в січні роблять облік зимуючих птахів. Весняний час особливо радує юних орнітологів, адже вони готуються до зустрічі пернатих друзів, пригадують про них вірші, малюють, змагаються між собою на краще знання пташиного життя. Сашко Побережний цього року здивував одногуртківців своєю поробкою: 200 аркушів паперу, два дні роботи. І лебедь шипун готовий. В нього шидя вигляді букви С. І коли до нього підходять, то він шипить. Не лише за красиве забарвлення і веселе питання людям слід шанувати птахів, не руйнувати їхні гнізда та не галасувати у лісах та парках. Наполохавшись одного разу, птахи можуть назавжди залишити місце свого проживання. А хто ж тоді кажуть діти знищуватиме шкідників та бур'яни? Пак за годину він прилітає 15 разів, за 14 днів 1300 разів. Це тільки один птах знищує, а якщо багато, то ще більше шкідників він знищує. Також у міжнародний день птахів прийнято розвішувати для них будиночки. Якщо їх змайструвати правильно, кажуть гуртківці, то співоче сусідство, шпака, синиці чи іншого птаха буде забезпечене. Для шпака потрібно висити 5 метрів, а для синички 3, тому що синичка вона залітає нижче ніж шпак. Дошки не повинні бути гладенькі, тому що е, якщо пташка залетить, то вона вже більше не вибереться, якщо не якщо вони не будуть, якщо вони будуть гладенькими. Нині розповіли орнітологи, до Бердичева вже повернулися дикі гуси, качки, лебеді, шпаки. А щоб у місто чим швидше прилетіла і решта пернатих, їх треба як слід закликати.